Іноземці можуть скільки завгодно скаржитися, що змушені витрачати кошти на Україну. Але що вони скажуть, якщо війна підбереться ще ближче до НАТО? Відповідь шукали у Politico. На тепер багато що відволікає Росію від прямого конфлікту із країнами Альянсу. Але майбутнє може показати інший сценарій. Один із добре відомих факторів – Дональд Трамп, котрий знову претендує на пост очільника США. Ще за свого президентства він погрожував, що Штати вийдуть із НАТО. А нещодавно він відзначився закликом до Росії нападати на партнерів США по блоку, які, за його словами, невиправдано мало витрачають на Альянс.
А вже ж є безліч сумнівів щодо того, чи міг би Трамп справді організувати вихід із найдавнішого альянсу Америки. Однак він завдав би шкоди, просто поставивши під сумнів готовність Вашингтона захистити Європу. Тоді Кремль міг би переглянути свої розрахунки щодо надійності колективної оборони НАТО, таким чином підвищуючи ризик прямого нападу на альянс.
Сприяє Москві у погрозах НАТО і зростання популярності ультраправих у різних країнах Європи, пише Politico. Опозиційні партії Німеччини і Франції зміцнюють свої позиції, а обрання прем'єр-міністром у Словаччині торік Роберта Фіцо привело до влади в Україні політиків, які виступають проти надання зброї Україні. Кремль може задуматися, чи спроможні європейські країни досягти консенсусу між собою. Але найбільшою небезпекою у списку загроз лишається конфлікт між США і Китаєм.
У грудні лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив президентові США Джо Байдену, що Пекін воз'єднає Тайвань із материковим Китаєм, хоча час для цього ще не визначено. Конфлікт США із Китаєм не є неминучим, але якщо він станеться, у Кремля буде серйозна спокуса скористатися ним, розраховуючи, що Вашингтон не матиме ані політичних інтересів, ані ресурсів прийти на допомогу Європі.
Зараз Україна стримує російську агресію, проте, як припускають багато європейських лідерів, Москва зможе оговтатися від втрат і відновити сили за термін від двох до п'яти років, пише Politico. Це безсумнівно становитиме загрозу для НАТО. Альянс лідирує за військовою силою, але ця сила дуже залежить від Сполучених Штатів.
Виклик для НАТО полягає в тому, що на тепер воно покладається на широкомасштабне підкріплення США, щоби досягти вирішальної переваги над Росією в звичайних збройних силах. І, як зазначили в Комісії Конгресу зі стратегічної позиції Сполучених Штатів, нинішня оборонна стратегія США відображає концепцію однієї великої війни, коли йдеться про розміри звичайних збройних сил. У комісії вважають, ця стратегія достатня, щоби стримувати опортуністичну або спільну агресію двох театрів воєнних дій нині, але буде недостатньою в період дві тисячі двадцять сьомого — тридцять п'ятого років.
Війна на двох напрямках вимагає дуже багато ресурсів і є види зброї, яких у разі такого складного сценарію Сполученим Штатам не вистачатиме. І якщо протистояти у ядерній галузі Китаю, США змогли б зробити те саме з Росією, було б проблематично, пише Politico. Пріоритетом для всіх членів НАТО нині має стати побудова спільного бачення захисту від війни і зміцнення тих напрямків протистояння Росії, які США не охоплять у разі конфлікту із Китаєм. А ще варто зауважити, що розростанню ще більшої війни можна запобігти просто зараз.
Якщо перефразувати свідчення колишнього голови Об'єднаного комітету начальників штабів генерала Майка Міллі в Конгресі, хоча робити все необхідне для стримування великої агресії дорого, вести велику війну, якщо стримування зазнає невдачі, набагато дорожче.
Хочеш миру – готуйся до війни. Таку стратегію зараз обирає НАТО. Це був огляд преси.